Потім цей маленький красавець, самий молодий, самий, напевно, молодий із всіх цих собак, які тут є, це цей собака, дуже недовірливий, дуже наляканий, боїться всіх. Всіх людей, собак, шорохів, звуків, але навчився виживати понад трасою. Був самий худіший із всіх, самий найлякливіший із всіх. Я його трохи проглистувала. Я йому дала таблетку від блох, від кліщів, бо він був прямо дуже, йому було тяжко, він занедбаний. В його одні ребра стирчали, він як скелет весь був. Зараз вже трохи обтягся шкурою, вже не так ребра стирчать, він вже не шугається від мене так далеко, як на початку, хоч трошки почав підходити ближче. Я не сподіваюся, що він прям до мене пойде, якось буде зі мною там контактувати. Я прямо ще не так сильно довго з ним дружу. Але якщо я стою рівно і не дергаюся, він якось ближче підходить до мене і ось навіть даже і спиною повертається. Це вже такий великий плюс.